сімдесятитрирічна чернівчанка професійно займається йогою та відкрила власну студію.
сімдесятитрьохрічна Людмила Мартиненко може стояти на голові та виконувати складні вправи, а понад двадцять років тому страждала від хронічного болю у суглобах.
Перенесши цю операцію, дуже погано себе почувала, у мене дуже боліли суглоби. Була така проблема, що ну, вона мене дуже обмежувала, а я дуже така активна, у мене був доберман. І два рази за добу я з ним гуляла аж за онколікарнею, багато рухалася. І тут хочу другого добермана, вибачте, але в мене мотив тоді був імен саме такий.
У п'ятдесят років Людмила Мартиненко відкрила для себе йогу, а вже за рік вступила до університету, щоби здобути другу вищу освіту – медичного психолога.
Я дуже багато відвідала семінарів у Індії, у Франції і в інших містах, де є у кого вчитися. Саме навчання в цих країнах, воно, не, не, воно дороге, воно не по нашим українським доходам. Але я почала заробляти і змогла їздити вчитися. Саме завдяки цим е, семінарам я побачила в інституті йоги, які там використовують пристосування.
У дві тисячі дев'ятому році Людмила Мартиненко відкрила власну студію йоги у Чернівцях. Нині має учнів із різних країн, проводить навчання в студії та онлайн.
Перші випробування почалися з пандемією, коли ми декілька місяців одразу почали вести уроки онлайн. І це один з плюсів, тому що ця робота у нас продовжується. І коли почалася війна і багато учнів роз'їхалося, сюди приїхали люди з Дніпра, з Запоріжжя, з Харкова. <clears throat> А ті, хто поїхав, багато хто зараз продовжує практикувати онлайн. І я навіть організовую уроки в вечірній час для тих, хто в Америці, і в ранішній час для тих, хто в Австралії або в Південній Кореї. У мене такі учні теж є.
Йогиня займається із людьми, які мають проблеми зі здоров'ям.
Якщо щось починає боліти, це тіло дає сигнал, воно вам говорить. І ви повинні це усвідомити і подумати, що ви робите не так, що тіло болить, і що вам треба робити, щоб цього позбутися. Увага до йоги збільшується. А із-за того, що я дуже давно працюю, не перериваюся, у мене є так називаєме сарафанне радіо. Мабуть, воно мені допомагає, є популярність, і людям багато радять ті, хто прийшов і має проблеми, особливо з хребтом, з шийним відділом. Їм стає краще, вони радять тим, у кого є такі самі проблеми, вони приходять.
Людмила Мартиненко каже, що вже не уявляє свого життя без йоги, любить ділитися знаннями та досвідом з іншими. Євген Пасилюк, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.